Чи просуваються російські військові на Запорізькому і Херсонському напрямках?
Їхні десантні, десантні групи, штурмові групи знищуються, йдуть на дно.
Знову насичені табори для підготовки мобілізованих, які знаходяться на кордоні Донецької і Запорізької областей окупованих.
Як живуть прифронтові громади? Чи погіршується там гуманітарна ситуація?
Кізомис – це село вже стерто з лиця землі.
Чому на правобережній Херсонщині посилилися атаки кабами та як на це реагують місцеві жителі? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові відкрили нову ділянку фронту в Запорізькій області на захід та схід від села Нестерянка, що у Оріхівській громаді Пологівського району. Про це на початку червня повідомили у проєкті DeepState. На думку аналітиків, це просування потенційно може дістатися українського тилу, який захищає Роботине та Оріхів, ключову точку оборони України на запорізькому напрямку. Станом на п'яте червня, за даними DeepState, російська армія просунулася біля Роботиного. У Генеральному штабі Збройних сил України того ж дня повідомили, що російські військові намагалися наступати в районі Малої Токмачки на Оріхівському напрямку. Втім, спроби були невдалими. Напередодні четвертого червня, за даними Генштабу, на цій ділянці фронту армія Р Ф здійснила п'ять спроб наблизитися до позицій українських військових поблизу Малої Токмачки, Роботиного, Новоданилівки та Малих Щербаків. Втім, російські військовослужбовці зазнали невдач. Втрат позицій не було допущено, написали у зведенні українського відомства. Начальник Оріхівської міської військової адміністрації Микола Вінніченко розповів новинам Приазов'я про гуманітарну ситуацію у цьому регіоні. Посадовець зазначив, що село Нестерянка перебуває в окупації. Там зараз живуть близько сімдесяти людей.
Ну, до повномасштабного вторгнення в селі знаходилось близько тисячі п'ятсот людей. На даний час важко близько сімдесяти людей. Ну, масштаби руйнувань так, зі слів людей, ну, відсотків на сімдесят населений пункт розбитий. Гуманітарної допомоги там не надається країною-агресором. Воду люди набирають з колодців, там їм нічого не завозиться. Люди проживають здебільшого в приватному секторі в підвалах. З двадцять другого року там води теж немає.
На території Оріхівської громади, яка під контролем української влади, з жовтня минулого року не перебуває жодної дитини. Залишаються у регіоні переважно люди пенсійного віку, каже голова Оріхова.
Ну, ті прифронтові села, які знаходяться на нашій території, це у нас три села: Новоданилівка, Новопавлівка, Новоандріївка. В Новопавлівці проживає сто вісімдесят п'ять людей, в Новоандріївці сорок сім і в Новоданилівці проживає п'ятнадцять людей.
Гуманітарне забезпечуємо їх повністю. Люди отримують нас мінімум два, а то й три рази на місяць гуманітарну допомогу. Розвозимо воду людям, привозимо на території. Новопавлівка, там більш, скажімо так, територія, в них є світло, Новоданилівки, Новоандріївці світла немає. Там теж з двадцять другого року немає ні світла. Воду ми їм завозимо туди. Надали, надали генератори, Новоандріївці є генератори, там вони, у них скважина є, вони качають воду, тут технічна вода, а питьову воду завозимо їм туди. Обстріли постійні йдуть, двадцять чотири на сім. Бувають такі там перериви за двадцять чотири години, бувають там, ну, години чотири-п'ять, може, що тихо.
Оріхів зруйнований на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, розповідає посадовець. До повномасштабного вторгнення там проживали близько чотирнадцяти тисяч людей. Наразі у місті залишаються близько восьмисот жителів.
Всі, всім питаємося їх забезпечувати необхідним продуктами харчування, гігієною, водою. В місті працює дві скважини, працюють три комунальні наші служби, які возять воду, які прибирають місто, які вивозять сміття на сміттєзвалища. Стараємося підтримувати. Ринок в місті працює в Оріхові, попри обстріли, попри все. Але стараємося, щоб люди відчували, що їх ніхто не покинув, що місто ще живе.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що російські військові накопичують свої ресурси і перевозять їх на запорізький напрямок. Особливо помітними переміщення стали протягом останніх двох тижнів, каже посадовець.
Пішло зміна напряму, пішло і через Маріуполь безпосередньо, якщо до того воно рухалось більше на Харківський напрям, то з кінця позаминулого тижня і початку цього воно поїхало все на Запорізький напрям. І от ми бачимо по, тепер по силення тиску, ми, власне, це передбачали, про це говорили, тому що ми бачимо, що поїхала жива сила, ми бачимо, що поїхало боєкомплекти, а так само поїхала техніка. Ну, наприклад, днями ми зафіксували взагалі перекидання гаубиць Мста-С на, на Запорізький напрям. Ну, тобто їдуть, їдуть в об'їзд міста, намагаються їхати, вести техніку. І все це рухається здебільше через Бердянський напрям, але не, не, не лише на Бердянськ, правильніше так сказати, да? Частково через Пологівський напрям. Танків ми сильно не бачили, але знов, може, вночі вони їх тягнуть. А так там п'ять, десять, двадцять буває тягачів. Що на них вони тягнуть, куди воно курсує, ну, Не все ж ми бачимо, на жаль. Ну, тобто вистачає. То було час, був час, взагалі її не було. А тепер от з'явилася.
Також російські військові проводять навчання на полігонах поблизу Маріуполя, розповідає радник міського голови.
Ми бачимо, що насичена, на знову насичені табори для підготовки мобілізованих, які знаходяться на кордоні Донецької і Запорізької областей окупованих. Це в районі селища Бахтар-, Бахтарма наше, хутір і Кулікова, і там, де колишній полігон Азову був. І почалися там тренування, зокрема, з застосуванням ствольної артилерії. Тобто, дійсно, за останній тиждень там з копійками ми бачимо насичення запорізького напряму. Окрім того, ми пов'язуємо появу техніки, яка рухається саме через Маріуполь, заїжджає в, і далі на запорізький напрям, з тим, що цілком можливо це через те, що наші Збройні сили пошкодили, нанесли ураження залізничному парому в Керчі, і це ускладнило їх перекидання. Тому, скоріш за все, вони задіяли резервний шлях от з Ростова до Маріуполя і далі вже тягачами.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук розповів новинам Приазов'я, що російські військові намагаються обійти Роботинський плацдарм із флангів і в такий спосіб захопити цей населений пункт.
Ворог активно атакує, йдуть жорсткі бої в районі Старомайорського. Ну і говоримо про те, що ворог інтенсивно проводить бойові дії також в районі населеного пункту Урожайне. Тобто все те, що ми передбачали, і Сили оборони, перш за все, передбачали як використання росіянами перспективних таких напрямків, на думку ворога, воно, власне, це відбувається. Тому до розвитку таких подій були готові. Відповідно, сьогодні, не дивлячись на те, що надзвичайно складно, дуже важко, все-таки поки що вдається вирішувати ці питання, які пов'язані з атаками ворога. Це не лише, скажімо так, піхотні дії, звичайно, це і механізовані дії, це використання танків, це використання БТРів, все те, що може підсилити роботу росіян у цьому напрямку. Так що говорити про те, що зараз буде зниження інтенсивності боїв, наразі не доводиться. Ще раз кажу, ситуація надзвичайно складна, але вона максимально контрольована, яка може бути саме в таких умовах.
Ситуація на фронті є динамічною. Просування в районі Нестерянки не є критичним, вважає експерт.
Враховуючи те, що сьогодні ті населені пункти, про які ми говоримо, вони в основному всі зруйновані або в більшості своїй зруйновані, то дуже часто саме ці локації є просто сірими зонами, за якими є в тому числі і вогневий контроль сил оборони. Тому ситуація може змінюватися. Звичайно, будь-яке тактичне покращення, ще раз кажу, вороже, воно є негативним для нас, але е, не бачу, щоб ситуація виглядала, ну, вкрай такою, е, вкрай критичною. Вона складна, ще раз хочу сказати, але вкрай критичною поки що принаймні не бачу. Те, що ворог хоче просуватися по будь-яких локаціях, там і північно-західніше Вербового намагаються атакувати, обходити. Ми ж це теж прекрасно бачимо, все розуміємо. Ну і не забуваємо про використання авіаційної складової. Ворог використовує каби, ворог намагається протискати нашу оборону з використанням авіаційного озброєння. Це те, що на сьогодні у нього є перевагою, на жаль.
Тим часом на Херсонському напрямку, за даними Генштабу, станом на п'яте червня, російські військові не полишають спроб витіснити українські підрозділи з плацдарму в районі Кринок. Втім, атаки російської армії зазнають невдач, втрат позицій на цьому напрямку немає. Сергій Братчук зазначив, що Росія веде активну інформаційну кампанію щодо Херсонського напрямку. Втім, просуватися у цьому регіоні її військовим не вдається.
Вони навіть інколи між собою не можуть різні відомства домовитися, щоб вести єдину інформаційну політику. У когось там вони вже залізли на острови там і вибили наші підрозділи, у когось немає взагалі жодних бойових дій. Ну, це стосується і плацдармів в районі населеного пункту Кринки. Але на що насправді? Насправді намагаються атакувати острови, це по-перше, але є у них, на жаль, тут певні просування. На жаль, я кажу з іронією, тому що є навіть закріплення, але це закріплення під водою. Тобто вони не можуть нічого зробити, їхні десантні, десантні групи, штурмові групи знищуються, йдуть на дно. Власне, використовують плавзасоби різноманітні, там легкі човни, ну все, що ходить по Дніпру, все, що може ходити, навіть плавати, вони намагаються використовувати. Але все це знищується, використовуються також певні заходи з нашого боку, аби унеможливити такі атаки ворога. Це те саме стосується і лівобережжя, штурмові дії відбуваються, ворог намагається просуватися, але нічого в нього не вдається.
Також російські військові останнім часом знову почали інтенсивно застосовувати каби проти цивільного населення Херсонщини. Про це в ефірі Громадського радіо тридцятого травня розповів Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Напередодні, двадцять дев'ятого травня, поранення отримали шість цивільних осіб. Потім стало відомо про одного загиблого. За даними начальника Херсонської О В А, російська армія обстрілює кабами Бериславський і Херсонські райони. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зазначив, що військові Р Ф застосовують авіаційні атаки, оскільки не мають просувань на суходолі.
Це та складова, де, на жаль, у ворога сьогодні є перевага. Тому щодо Херсонщини ворог використовує каби, це ми говоримо, наприклад, про той же Берислав, про інші населені пункти, тобто намагається таким чином атакувати. Ну, власне, авіаційне озброєння, я вже сказав, і по Запорізькому напрямку в тому числі. Це можуть, можуть бути не лише каби, це можуть бути некеровані там авіаційні ракети, наприклад.
використання гелікоптерів для пуску ракет відповідних, так що авіаційна складова, вона досить активно присутня. Вони скрізь хочуть просунутися, тому що головне стратегічне завдання – це розтягнути український фронт, тобто розтягнути наші сили, не дати нам можливості створити відповідні резерви.
Одна з громад Херсонщини, яка найбільше страждає від обстрілів російської армії – Білозерська. Заступник голови Білозерської сільської військової адміністрації Олексій Журавленко розповів новинам Приазов'я, що атаки не припиняють від моменту деокупації регіону.
В травні місяці з тридцяти одного календарного дня двадцять шість різні села громади перебували під обстрілами. Найбільш це потерпає у нас прибережна смуга, це Білозерка, центр громади, Кізомський, Дніпровський старостинські округи, тому що це правий берег ріки, ріки Дніпро, до ворожих позицій буквально по прямій там десь кілометр двадцять дельта Дніпра, це оці всі острови, остров Нестрига також входить до, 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 до нашої громади. На цих островах точаться бої. Буває таке, що місцеві і чують і відлуння цих боїв, і відповідно ми перебуваємо через це, що ми на лінії фронту під цими постійними обстрілами. На жаль, останні декілька днів відбулось посилення цих обстрілів. На жаль, є людські жертви, є поранені, і у Велетенському, це також село Кізомського старостату, де були обстріли, загинула літня жінка.
Російські військові обстрілюють громаду як артилерією, так і кабами, каже посадовець.
У нас було за цей період декілька прильотів С триста, да, там саме от ракетної зброї, але переважає саме отака польова е, підпіхотна артилерія. Тобто, а також враховуючи того, що ворог знаходиться недалеко, це я, я кажу, що від кілометрів до п'яти-семи по прямой, а ця дистанція, на жаль, цієї дистанції можна е, стріляти навіть з танку, з гаубиці, з танку. Останнім часом ми також фіксуємо факти, чого у нас раніше не було. Е, це те, що починають обстрілювати з е, дронів. Еф пі ві-дрон з'являється і скидає там якусь гранату, ну таку локальну вибухівку. Це десь вже з, з, з місяць у нас таке почалось. Такого раніше не було у нас. Але от з'явилося. Тож внаслідок цього вже є поранені люди, це саме внаслідок от, от атаки еф пі ві-дронів. Тож в той же самій зоні, це Дніпровський, Кізомський, Старостинський округи. Каби це у нас, на жаль, от Кізомис, це село вже стерто з лиця землі. Я навіть вже не знаю, ми вже збилися з рахунку, Скільки там було прольотів кабів.
Місцевим жителям пропонують евакуюватися з громади через обстріли, каже Олексій Журавленко. Він також зазначив, що перекинути свою техніку на правий берег російські військові не зможуть.
Я би сказав, що перешкод більше. Подивіться, будь ласка, на карту. Це дельта Дніпра. Це там десятки маленьких острівків, болот, єріків, рукавів, річочок. Тобто це дельта. Оце те місце, де Дніпро вже розливається в Дніпробузький лиман. Це е, саме оті плавні, що їх називають самими великими у Європі. От вони починаються з Олешок, трошки вище, і от Дніпро розливається саме там, де у нас Кізомис, він розливається. Там навпаки, там дуже важко форсувати, там дуже багато природних перепон. Там якби не кинеш навіть той же понтонний мост. Там дуже багато острівків, протоків, єріків. Це навпаки, тобто тут Дніпро нас захищає. Можливо, да, якісь там диверсійні групи і мають факти прориву, але в цьому плані то тут, саме тут паніки піддаватися не потрібно. Якби тут ми під захистом природньої перепони Дніпро.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечували, що ведуть проти України загарбницьку війну, і назвали це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.